Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. Вітаю вас. Неякісне пальне. Чим українцям пропонують заправляти автівки? Карети допомоги, пересувні амбулаторії на боротьбу з небезпечними хворобами рушать у регіони цими вихідними. Іменини без іменинника. Під Ем Зе Ес України активісти відзначили день народження кримського політв'язня Олександра Кольченка. За останню добу в зоні АТО загинуло двоє наших військових, стільки ж отримали поранення. Загалом зафіксовано сорок сім обстрілів позицій сил АТО. Непохитною твердиною на шляху терористів залишається аеропорт Донецьк, заявляє прес-центр АТО. Активність бойовиків зберігається на трьох стратегічних напрямках – Луганському, Дебальцевському та Донецькому. Продовжують масовані обстріли у районі Бахмутівської траси. Ситуація навколо міста Маріуполь залишається під контролем наших військ. Обстрілів не було.
Бойовики й надалі продовжують ігнорувати безпеку мирного населення Донбасу. Повідомляємо, на території Донецької та Луганської області зафіксовано десять обстрілів населених пунктів. Триває перевірка інформації щодо загибелі мирного населення. Артилерія сил АТО у відповідь на підступні обстріли бойовиків виконала вісімдесят три вогневих удари по їхнім позиціям.
Кабінет міністрів складає свої повноваження перед новообраною Верховною Радою. Про це, відкриваючи засідання Кабміну, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, в рамках другої хвилі люстрації Кабмін вже люстрував півтисячі чиновників. Окремо прем'єр звернувся до суду, які почали боротися проти закону про люстрацію, та до парламенту із закликом не дати знищити закон про очищення влади. Також, за словами прем'єра, Кабінет міністрів вирішив зарезервувати кошти для виплати пенсії соцгарантій людям, які опинилися на тимчасово окупованих територіях Донбасу.
Тому уряд чітко заявив: всі кошти кожної людини, які вона повинна отримати, вони акумулюються в уряді. Як тільки Кремль забере своїх бандитів з території України, і ми відновимо контроль над всією територією української держави, в тому числі в Донецьку і Луганську, ми будемо здатні заплатити всі соціальні виплати.
Верховна Рада восьмого скликання має розпочати реформи в країні з себе. Про це на брифінгу напередодні першого засідання парламенту заявила лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. На її переконання, першочерговими кроками нардепів мають стати законопроекти щодо скасування недоторканності усіх високопосадовців, введення відповідальності депутатів за пропуски засідань, а також запровадження біометричної системи голосування та доступу депутатів до сесійної зали.
Це означає реєстрацію біометричну при входженні до залу і виходу з залу, і голосування виключно за себе на базі біометричних показників. Не секрет, що навіть після Майдану Гідності в залі Верховної Ради продовжувалося принизливе, абсолютно аморальне голосування одних депутатів за іншими чужими картками.
Наголосила Тимошенко і на терміновості скасування позаблокового статусу України. Нагадаю, це передбачено у робочій версії коаліційної угоди, укладеної між п'ятьма партіями. Також лідер «Батьківщини» ініціює створення слідчої комісії щодо неналежного забезпечення підрозділів АТО та можливої корупції в українській армії. Близько ста мільйонів гривень щороку виділяє українська держава для навчання своїх службовців, однак апарат управління далеко не досконалий. Низькі зарплати на державній службі породжують корупцію у владі, а велика кількість посад створює бюрократичні капкани. Аби реанімувати таку систему, потрібні реформи. Починати їх, кажуть держслужбовці, потрібно з верхівки влади, а та, у свою чергу, обіцяє зробити це якнайшвидше.
Для цього потрібно, щоб прийшли люди з візією, люди з розумінням покроково, з чого почати і як реформу цю зробити, як реформу доносити до частини суспільства. І тому без реформи уряду це майже неможливо зробити. Ми пропонуємо оптимізацію, ми пропонуємо певне скорочення людей через і, і підбирати під ті функції, які важливі.
дванадцять сучасних мобільних амбулаторій вартістю майже півмільйона доларів США передав Україні Глобальний фонд по боротьбі з ВІЛ-СНІДом. Вже цими вихідними карети допомоги почнуть інтенсивно працювати в регіонах, зокрема і у звільненому Слов'янську. Із Софіївської площі столиці автомобілі проводжала наша знімальна група.
дванадцять новеньких пересувних амбулаторій вже незабаром будуть кинуті на боротьбу з соціально небезпечними хворобами. Перш за все, чумою двадцять першого століття ВІЛ-СНІДом. Коштів на їх придбання у держави знову не знайшлося. Автомобілі на суму майже п'ятсот тисяч доларів закупив Глобальний фонд протидії ВІЛ-СНІДу. На базі мобільних центрів можна буде оперативно діагностувати ВІЛ-інфекцію, вірусні гепатити та низку інших соціальних захворювань. Процедура тестування не забирає багато часу.
Человек заходит, с ним проводит работу психолог, объясняет, что будут делать. Я беру у человека из пальца кровь, Однократно. И сразу же через минут десять-пятнадцать мы можем человеку сказать результат.
За день одна така амбулаторія може діагностувати до тридцяти осіб, проте їх досі не вистачає. Лише минулого року за їх допомогою вдалося надати профілактичні послуги майже сорока тисячам громадян. З них чотири з половиною тисячі тестувань виявилися позитивними.
нуль цілих шість десятих відсотків населення в нас інфіковано вірусом імунодефіциту людини. сто п'ятдесят тисяч людей отримує медичну допомогу, при тому, що двісті шістдесят тисяч випадків було виявлено позитивних. Багато хто не знає про те, що він позитивний. Тому такі от консультування, тестування є надзвичайно актуальні для того, щоб виявити якомога раніше, надати допомогу і забезпечити лікування.
Діагностичні центри стануть структурними підрозділами обласних центрів СНІДу. Вже незабаром вони вирушать у дванадцять регіонів України, у тому числі на Донеччину.
Ми відправляємо туди, де працюють наші проекти. Найближче місце, де працюють ефективно наші проекти, це місто Слов'янськ.
Враховуючи сучасні виклики, усі автомобілі обладнані генератором та універсальним кріпленням для перевезення нош, тож у разі потреби зможуть навіть транспортувати поранених. Микола Різник, Артем Котасов, Соціальна країна.
Де порушив, там і заплатив. У Дніпропетровську штраф за порушення правил дорожнього руху можна сплатити співробітнику ДАІ за допомогою банківської картки. Для цього патрульні машини обладнали терміналами для платіжних карт. Поки що ця система працює лише як експеримент, і терміналами оснащені всього тринадцять патрулів. Але якщо ідея спрацює, то платити штрафи картками можна буде по всій Україні. Автоінспектори стверджують, що така система суттєво заощаджує час водіїв та виключає помилки у заповненні платіжок, які призводять до зависання грошей і проблем з їхнім поверненням. Термінали приймають усі картки, які діють на території України. За два дні з моменту введення новацій дніпропетровці сплатили через термінали три з половиною тисячі гривень штрафів. Ціна на пальне безжально зростає, а ось якість падає. Парадокс українського ринку нафтопродуктів вражає. п'ятнадцять відсотків палива в Україні – це контрафакт, а третина нафтопродуктів взагалі сумнівної якості. Чим ми заправляємо свої автівки, дивіться в матеріалі Анастасії Остроушко.
Олексій для своєї автівки обирає тільки перевірений якісний бензин. При цьому дивиться й на ціну.
дев'яносто п'ятий дуже дорогий, а ходять плітки, що чистого дев'яносто п'ятого на нашій державі, на жаль, немає, окрім там двох-трьох заправних станцій, де він коштує в три рази більше. Тому я лью дев'яносто другий і, ну, використовую ті запаль-, ну, заправні станції, яких дешевше, ніж інші, і на яких вже перевірені, тобто я вже років п'ять на них заправляюся.
Пан Сергій теж довіряє тільки перевіреним заправкам. Каже, хоча й дорого, але воно того варте.
Заправлявся, пробував на дешевший, не їде машина. Не та робота двигателя.
Як кажуть, на педальку давиш, а машина як прив'язана.
Через неякісний бензин автомобілі не тільки не хочуть їхати, а часто виходять з ладу. У цьому переконані у спілці споживачів України. Активісти перевірили дев'ять найпопулярніших заправних станцій в Києві та в Київській області і виявили низку порушень.
А З С КЛО девяносто пятый бензин, превышение биоэтанола там, э, ну, в разы превышает требования технического регламента, в связи с чем он был отбракован. И два вида бензина, э, А девяносто пять и А девяносто пять премиум, заправка «Талисман». Здесь, ну, вообще э, бензин был разбавлен фактически ядовитым веществом, э, метанолом, в со- э, в количестве тридцать пять процентов и сорок шесть процентов соответственно.
Експерти критикують нові правила торгівлі і переконують, що держава умисно підштовхує учасників ринку до зниження якості пального. Зокрема, це стосується заборони перевірок бізнесу всіма службами, окрім фіскальної.
Развал государственной системы контроля качества провоцирует предприятия э, производить, э, импортировать и продавать некачественную продукцию. И э, несовершенная законодательная база не позволяет э, компаниям эффективно конкурировать качеством.
Мы сталкиваемся с, откры- с откровенной, наглой, циничной криминальной схемой ввоза и реализации э, нефтепродуктов, которая бесконтрольна со стороны государства, со стороны органов власти в силу разного рода обстоятельств.
З липня цього року діє новий технічний регламент, за яким вводяться нафтові продукти на ринок. Але не всі ще оператори ринку встигли пристосуватись до нових правил гри. Досі на заправках діють старі сертифікати. Щоб поліпшити ситуацію на ринку нафтопродуктів, експерти та громадські організації звертаються до уряду з проханням підвищити контроль за продукцією.
Ускорить процесс назначения органа рыночного надзора по техническому регламенту о требованиях к бензинам. Создать в Украине независимую систему мониторинга качества нефтепродуктов на основе евро- европейского стандарта.
Спілка споживачів України пропонує на сайті Міненерго створити єдиний реєстр сертифікатів відповідності, а власникам заправок радять ретельніше підбирати персонал, адже від його кваліфікації часто залежить не тільки якість обслуговування, а й бензину. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Некваліфіковане керівництво чи навмисна бездіяльність, маючи належне фінансування. Мінекології та природних ресурсів України роками не розбудовували галузь. Сотні мільйонів доларів інвестиційних та бюджетних роками лежать на рахунках казначейства. В той же час в Україні, коли в Україні назріває екологічна катастрофа. Чому природоохоронне відомство не витрачає на природу виділені ресурси, дізнавалася Яна Курченко.
Знайомтеся, це річний план закупівель Міністерства екології та природних ресурсів України на дві тисячі чотирнадцятий рік. На порозі екологічної катастрофи природоохоронному відомству знадобилися послуги охорони, електрика, гаряча вода, ремонт комп'ютерної техніки, послуги прибиральників і навіть агентів нерухомості. І це при тому, що на цей рік для природоохоронних функцій з державного бюджету міністерство отримало чотири мільярди гривень. Про них або забули, або не знали взагалі.
Ни по одной теме э, мы не провели, ну, вот реальных консультаций. Не освоена техническая поддержка Евросоюза. четыре миллиарда э, гривен экологический фонд. Это то, что написано в законе о державном бюджете. Может, их и нет, этих четырёх миллиардов, но нам никто об этом не сказал.
Відповідь міністерства просто шокує. У листопаді місяці вони чекають дозволу парламентського комітету на розподіл державних коштів. Деякі підприємства передали під егіду Мінприроди, і розподіляти кошти потрібно наново.
На сьогодні Мінприроди України підготовлено інформацію та обґрунтування стосовно можливих напрямків спрямування коштів для розгляду на засіданні Комітету Верховної Ради України з питань бюджету щодо перерозподілу бюджетного призначення від Мінфіну України до Мінприроди відповідно до розпорядження Кабінету міністрів. Після розподілу та схвалення Комітетом Верховної Ради з питань бюджету Мінприроди України зможе надати інформацію щодо охорони навколишнього природного середовища на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки, затверджено розпорядженням Кабінету міністрів України.
Такі діяння, а точніше бездіяння для Мінприроди – звичне діло. Ще у дві тисячі шостому році був прийнятий національний план стандартизації. Міністерство на виділені бюджетні кошти за чотири роки мало замовити і затвердити понад пів тисячі міжнародних екологічних норм і стандартів. Робота не зроблена, а винних немає.
Министерство экологии полностью провалило эту программу по своей части. Это пятьсот пять, пятьсот пятьдесят пять стандартов, которые должны были быть разработаны до две тысячи десятого года, из которых было разработано, то есть заказано в разработку э, и имплементировано ноль. Денег бюджетных не освоили? Не освоили. Ну, то есть потратили там целевое, нецелевое, не потратили. Ну, собственно говоря, поэтому наказание не понес ни один из пяти министров, которые возглавляли министерство вот в период две тысячи шестой — две тысячи десятый год.
Як результат, нині в Україні більшість ГОСТів ще сімдесятих років Радянського Союзу. У дві тисячі одинадцятому в рамках євроінтеграції для впровадження європейських екологічних норм Є С виділив ні багато ні мало тридцять п'ять мільйонів євро. Перший транш двадцять три мільйони з лютого місяця цього року лежить на рахунках казначейства. Принаймні хочеться в це вірити. А віз де був, там і стоїть. За версією Мінприроди, нове керівництво не влаштували підготовлені попередниками документи.
И даже если нужно было что-то поменять, и были более острые вопросы, ну, и надо было проводить консультации с Еврокомиссией, но это надо было делать. Это надо было делать сразу. А так прошел год, Мы не осваиваем эти ресурсы. То есть, в принципе, ну, по логике Еврокомиссия может задать вопрос, а что вы сделали? Если вы не сделали, верните нам, пожалуйста, их обратно.
На запит щодо використання цих коштів Мінприроді відповіли: розподіл коштів процедура довготривала і за цією угодою може почекати до наступного року.
В цілому, щодо використання коштів секторальної бюджетної підтримки Європейського Союзу, слід зазначити, що через довготривалу процедуру перерозподілу, погодження та затвердження документів, що застосовуються в бюджетному процесі України, питання використання міністерством коштів буде розглядатись у дві тисячі п'ятнадцятому році, що передбачено угодою про фінансування програми підтримки реалізації стратегії національної екологічної політики України.
Схожа ситуація із кіотським траншем. триста мільйонів доларів виділила Японія на цільові програми екології та енергетики. Там частину роботи зробили, частина в кращому разі знову зависла на рахунках казначейства.
Ці проекти, а, треба зразу ж запустити в роботу. Тобто вони вже готові, вони від людей отримані в попередні роки, але попередні уряди і міністри чекали, що їм заплатять відкат за те, що вони ці проекти піднімуть вверх на фінансування по японському проекту.
Претензій до керівництва Мінприроди в українських екологів безліч, як до колишнього, так і до майбутнього. В підписаній коаліційній угоді екології виділено лише чотири відсотки усіх програм. Очевидно, і нова євроінтеграційна влада не знає про двадцять тисяч європейських екологічних стандартів, які обов'язкові для членства в Є С. Яна Курченко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
У анексованому Криму почали частково вимикати світло, повідомляє прес-служба компанії «Крименерго», яка розподіляє електроенергію на території анексованого Росією Криму. Такі заходи викликало зменшення постачання з України, що у свою чергу зумовило дефіцит електроенергії на півострові. Наразі з чотирьох високовольтних ліній, які транспортували електроенергію з України в Крим, працює лише одна. А от біля М З С України відбулася акція солідарності із кримським політв'язнем Олександром Кольченко. Він утримується російською владою в СІЗО Лефортово разом з кінорежисером Олегом Сенцовим. У цей день, двадцять шостого листопада, Олександру Кольченко виповнюється двадцять п'ять років. Активісти відзначили день народження іменинника без самого винуватця святкувань. Також вони звернулись до президента Петра Порошенка із вимогою активізувати дії щодо звільнення кримських політв'язнів.
Свободу Саше Кольченко! Свободу Саше Кольченко! Свободу Саше Кольченко!
Київські правозахисники, громадські активісти та друзі Олександра зібралися у центрі Києва, щоб відсвяткувати день народження кримського політв'язня. Учасники акції звернулись до президента України Петра Порошенка з вимогою активізувати дії щодо звільнення кримських політв'язнів.
Україна має усім, усіма наявними силами захищати тих, хто бореться за свободу і проти воєнного вторгнення Росії. На тепер українське суспільство не є достатньо проінформоване про те, чи опікується керівництво держави звільненням кримських заручників.
Активісти дружно бажали, аби всі інші дні народження Сашко справляв у колі однодумців та друзів на рідній українській землі. Навряд чи, кажуть вони, він міг уявити, що колись проведе цей день у Лефортівській в'язниці. Але окупація Криму зламала його життя. шістнадцятого травня Сашко був заарештований у Сімферополі Ф С Б Росії. Його звинувачували у диверсійно-терористичній діяльності і незабаром вивезли до Москви. І незважаючи на абсурдність звинувачень, численні порушення у ході слідства та постійні спроби нав'язати українському антифашисту російське громадянство, він не пішов на співпрацю зі слідством і залишається в ув'язненні.
Ми звертаємо свою увагу саме на Олега Сенцова та Олександра Кольченка. Люди, які безперечно є невинними в тому, в чому їх звинувачує російська влада. І, ну, власне, в тероризмі, підпалу партії «Єдина Росія». Хоча, ну, якщо ви бачили фотки, то, то бачили, що там не те, що підвал.
За словами активістів, весь вільний час він багато читає та займається саморозвитком. Однодумці приготували для нього численні подарунки, зокрема листівки з привітаннями, які передадуть адвокати під час найближчої зустрічі. Збирали листівки через мережу Фейсбук. Відгукнулося дуже багато людей. Нагадаю, Ем Зе Ес України точно знає про дев'ятьох полонених українців, які перебувають у російських СІЗО. Серед них згаданий Олександр Кольченко, режисер Олег Сенцов, льотчиця Надія Савченко, Геннадій Афанасьєв, Олексій Черній, Юрій Яценко, Станіслав Клих та Сергій Литвинов. Інформація про інших полонених, за словами речника Ем Зе Ес України, перевіряється. Лана Маяковська, Антон Швай, «Соціальна країна». І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин читайте на сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська, «Знакові новини». З нами зрозуміло.